Паркан захищає ділянку від непрошених гостей, закриває прилеглу до будинку територію і дарує людям відчуття безпеки. І коли справ на городі стає менше, урожай зібраний, начебто от би і час до зими поправити його, або, якщо забору зовсім немає, нашвидку поставити, загородивши будинок і сад від зимових вітрів. Тільки з давніх часів чомусь вважається, що ставити паркани можна влітку або навесні, а восени не можна. Чи є раціональне зерно в цій прикметі? Значення народної прикмети, чому не можна ставити паркан восени, установка нового або ремонт старого паркану вимагають відповідального підходу. Потрібно ретельно вибирати не тільки будівельні матеріали, але і час для проведення робіт. За старих часів люди вважали, що зводити паркан восени не можна, для цього підходить тільки друга половина весни і літо. Народні прикмети дуже стійкі, досить кілька разів затвердити марновірство, як всі починають в це вірити. Головна суть заборони в тому, що, згідно з повір'ям, поставивши восени паркан, господарі відгороджують себе або одного з членів сім'ї від світу живих. Якщо знехтувати цим, в будинку хтось може померти, не дожити до весни. Посилюється заборона, якщо в сім'ї є срай або важко хворіє людина. Чому за церковним календарем теж не можна? У православ'ї віра в прикмети вважається великим гріхом, однак із навколо церковного календаря склалося безліч забобонів. І з цим вже нічого не поробиш. Так, не дуже церковні люди, які шанують всі церковні свята і традиції, теж вважають за краще відкладати будівництво паркану до весни. Це пов'язано з деякими правилами. По-перше, в православ'ї вважається великим гріхом проводити великі роботи в церковні свята. Вважається, що з Різдва Пресвятої Богородиці 2-1 вересня до Покрови Пресвятої Богородиці 1-4 жовтня не можна не тільки огороджувати територію, а й взагалі проводити інші будівельні роботи. А після 14 жовтня в деяких регіонах можуть початися заморозки, що теж несприятливо для будівництва. Весь період між Великоднем і Радоницею вважається також одним великим святом. Народна ж чутка додала, що в цей святе час не можна біля будинку ставити паркан, щоб нікого не загородити. Тобто, як і восени, щоб в будинку ніхто не помер. По-друге, паркани не благословляється зводити і в пости. В цей час краще займатися справами духовними, піклуватися не про земне, а про душу. Навесні ж, коли ставити паркан можна, теж є свій нюанс. В деяких джерелах зустрічається інформація про те, що землю не можна чіпати до Благовіщення 7 квітня. Заборона стосується не тільки робіт на ділянці, але і перекопування, без якої не обходиться зведення огорож. Виходить, що тут суть не саме в осінній порі. Заборонені на будівництво дні йдуть через весь рік, і експерти рекомендують відкласти будівництво паркану до весни. У заборони на зведення паркану восени є і логічне пояснення. Фахівці кажуть, що такого роду роботи необхідно проводити в теплу і суху погоду, восени ж часто йдуть дощі.
А з жовтня бувають і заморозки. Дочекавшись весни, а з нею настання тепла і стабільності погоди, можна поставити паркан і за менші гроші, і набагато швидше. У підмерзлий ґрунт складніше забивати стовпи або ставити на ньому фундамент для капітального огородження. Для проведення таких робіт потрібне додаткове обладнання, що значно здорожує вартість забору. До того ж при будівництві на морозі розчини необхідно готувати зі спеціальними присадками, що теж пов'язано із зайвими витратами. Відтала навесні земля обов'язково просяде, що може викликати деформації і пошкодження готової конструкції. На своїй ділянці ми ставили паркан кілька років тому, про прикмети чула, але в них не особливо вірю. Від осіннього будівництва фахівці відрадили, так як погода в нашому регіоні нестабільна, а паркан зводиться не за тиждень, краще дочекатися настання тепла і працювати спокійно, не побоюючись заморозків та інших погодних аномалій. Зводити на ділянці паркан восени і особливо пізньої не рекомендується не тільки через народних прикмет, а й через високий ризик настання заморозків. Низькі температури при зведенні такої конструкції можуть серйозно вплинути і на ціну, і на якість готового паркану.